Доброго дня, діти! Пропоную вам сьогодні прослухати оповідання, яке називається «Великодня пригода». А в кінці тоді дасте відповідь. Засвітило сонечко ранком у віконечко. Поклала мама в кошик паску, писанку, ковбаску та покликала донечку Параску. Від себе, від батька, від мене занеси бабусі свячене. І пішла Параска. В кошику ковбаска, писанка і паска, а дорогою дивується горобчики. Цінцирінь, що в Параски вишита за паска? Іде Параска, вийшла на горбок, а до неї Бровко песик, скік та скок. Куди йдеш та що несеш? Несу я паску, писанку, ковбаску від батька, від мами і від мене. Несу бабусі свячене. А не буде там чого і для мене? Бровко питає, хвостиком маля. Писанка, матусю, написана оленями, півниками, сонячним прикрашена. Не на те трудилась моя ненька, щоб з'їв Бровко писанку смачненько. Подивись, Параско, ще раз на свячене, може, там найдеться, що для мене. Бровко питає, хвостиком махає. Білу паску? Немалі це речі, мама цілу ніч місила, ще й пекли в печі. Ой, багато мали з неї праці, чи ж годиться пасочка собаці? Подививсь Параска ще раз на свячене. Я голод, чи нема нічого в кошику для мене? Лиш ковбаска, вся товстенька, з салом, мама її довго начиняла, ще й пекли. Я знаю, їсти готовий, а не дам ніяк ковбаски псові. Поглянь, Парасочко, в кошик, що ще, може, порожній він. Бровко благає, хвостиком махає. Не порожній, ще остався хрін. Викопала я його сама в городі, може, стане Бровкові в пригоди. Дала Параска Бровкові ласощів тих, а Бровко лиш понюхав та апчих. В носі закрутила, в очах потемніло. Психнув Бровко, заточився та штовхнув Параску. Випустила вона з рук кошик, паску, писанку, ковбаску. Покотилася з горбочка паска, а за нею стежкою всі писанки й ковбаски, а за ними кошик і Параска, а за ними, гавкаючи, Бровко пес. Котилися, котилися ранок весь, аж мусили стати, бо докотились до бабусиної хати. Стала тоді Параска, позбирала в кошик паску, писанку, ковбаску та промовила: «Бабусенька, Я від мами, від тата і від мене принесла ласощі вам та свячене. І сказала, яка пригода приключилася. Як усі вони з горбочком покотилися, а бабуся ну Параску цілувати. Посадила її на покуті в хаті, а Бробкові біля порогу дала велику кістку, а він зубами цап і їсть, і досі їсть. Ось таке оповідання ви прослухали. Куди мама відправила свою доньку? Що вона поклала Параски в кошик? Кого зустріла Параска по дорозі? Чому песик Бровко від Параски не відставав? Що ж дала Параска песикові, що він так на неї образився і штовхнув її з горбочка? Куди докотилася Параска із кошиком та всіми предметами? Так, що зробила бабуся в кінці? Що вона дала песикові? Ось такі запитання після оповідання. Дякую, до побачення.